З початку року на Черкащині вода забрала життя 45 людей, шестеро з них – діти. Така статистика вражає і жахає водночас. Люди, шукаючи відпочинку та розваг біля води, елементарно не дотримуються правил безпеки, що призводить до трагедії. Аби максимально запобігти новим нещасним випадкам, упродовж усього купального сезону співробітники Головного управління ДСНС приділяють максимум уваги та зусиль навчанню населення правил безпеки під час відпочинку біля води. Один із таких заходів відбувся на березі затопленого кар'єру села Мала Смілянка Черкаського району.
Краса та глибина цього місця постійно приваблює молодь. Затоплений кар'єр, село Мала Смілянка. Саме тут приємний відпочинок іноді закінчується трагедією.
Саме тут тиждень тому трагічно загинула 13-річна дівчина. Однак, попри цей та інші випадки, кар'єр залишається улюбленим місцем відпочинку молоді.
Ви знаєте, що трапився нещасний випадок, чули на цьому кар'єрі з дівчинкою маленькою. Тому будьте дуже обережні. Ми вам залишимо пам'ятку, тут всі правила описані поводження на воді.
Саме такі стрибки призвели до загибелі підлітка.
Працівники ДСНС розповіли відпочивальникам, як діяти за екстремальних умов.
Скільки раз ми натискаємо на легені, на все.
От 30 натисків на 2 вдохи.
Молодець. Коли ми робимо вдохи, що потрібно зробити? Запрокинути голову назад і закрити пальцями ніс. Правильно?
Угу.
Ви тут вперше. Яке у вас враження від цього місця?
Перший раз враження дуже чудове. Якби, звісно, <laughs> було місце не саме для купання, то було все супер просто. А так спуски ніде немає, як ви вже казали, цих пунктів з порятунку. В першу чергу не можна употребляти алкоголь на воді. Це саме перше.